Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває 378-ма доба спротиву російській агресії. Вперше від початку повномасштабного вторгнення в Донецькій області минулося без загиблих та постраждалих від російських обстрілів. Але окупанти продовжують завдавати ударів. Вночі скерували ракету по Мемрику Новогродівської громади та пошкодили оселі. На ранок двічі вгатили по Авдіївці. Там снаряди поцілили по вулицях та неподалік коксохімічного заводу. Потерпали і Очеретинська, Курахівська, Торецька, Часовоярська, Лиманська та Соледарська громади. Добряче накривали Костянтинівку. По ній прийшлося 5 обстрілів. Дісталося зо двом десяткам будинків та школі. Загалом за добу пошкоджено та зруйновано 28 цивільних об'єктів у Донецькій області. На Харківщині окупанти накривали 18 населених пунктів в Харківському, Чугуївському, Куп'янському районах. Інтенсивно з мінометів, РСЗВ, танків та бойової авіації били по Дворічній та Вовчанську. Триває і розмінування деокупованих територій області. Піротехніки ліквідували ще 73 вибухонебезпечні предмети.
Слава усім, хто дає результат Україні там, де тривають найжорсткіші битви. Кожному солдату, сержанту, офіцеру, генералу, який разом зі своїми бійцями в боях, слава! Робимо все, щоб якнайшвидше звільнити нашу землю, якнайшвидше поставити історичну крапку на намаганнях позбавити волі нашу державу і наших людей. Цій меті підпорядкована вся діяльність нашої держави, кожного і кожної, хто допомагає.
Тим часом на Херсонщині через обстріли росіян поранення отримала одна людина. Також травмувався і цивільний в селі Трифонівка. 41-річний чоловік підірвався на вибухівці. З пораненням руки його ушпиталили. Загалом по області ворог бив 61 раз з мінометів, РСЗВ, артилерії, танків та БПЛА. Випустили майже 360 снарядів. 4 рази атакували окупанти і житлові квартали Херсону. Є пошкодження будинків. На Миколаївщині ближче до 16-ї години загарбники знову накрили з артилерії акваторію Очаківської громади. В Запорізькій області під вогнем перебували 17 населених пунктів. Це Гуляйполе, Комишуваха, Оріхів, Мала Токмачка, Степове, Кам'янське та інші. Надійшло 25 сповіщень про руйнування осель та об'єктів інфраструктури. 45 прильотів зафіксували на Сумщині. Окрім цього, вже у ніч на середу кілька разів пролетіли і ворожі дрони. Один із них збили. Гатили росіяни по двох громадах з мінометів та артилерії – Білопільській та Есманській.
30 одиниць спаленої техніки та 700 російських військових, чий контракт закінчився раніше, аніж планувалося. Щодня на фронтах російсько-української війни наші захисники ліквідують за чисельністю цілий батальйон противника. Відтак, лише за минулу добу загарбники втратили 700 людей особового складу. Окрім живої сили, окупанти послабшили на 4 танки, 9 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 3 безпілотника та 7 різних автомобілів. Найгарячішою точкою на мапі залишається схід України. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На них минулої доби сили оборони відбили понад сотню атак противника. Також на півночі країни сили протиповітряної оборони збили два іранські шахеди, якими окупанти атакували Україну з північного напрямку.
Авіація Сил оборони за добу завдала 7 ударів по районах зосередження окупантів. Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Українські ракетники і артилеристи в той же час уразили один зенітний ракетний комплекс БУК М1-2, 5 районів зосередження живої сили противника, 3 склади пально-мастильних матеріалів та один комплекс радіолокаційної розвідки і контролю «Зоопарк».
За інформацією Генштабу Збройних сил України, станом на 8 березня російські загарбники втратили 303 літаки, 289 гелікоптерів, 2098 безпілотників, 253 засоби протиповітряної оборони, 3436 танків, 6723 бойові броньовані машини, 2463 гармати, 488 реактивних систем залпового вогню, 5330 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 873 крилаті ракети, 18 кораблів та катерів, а також близько 155 тисяч 530 осіб живої сили. Дані стосовно втрат противника оновлюються. Два райони під ударом. За повідомленням Ради оборони області, в ніч на 8 березня ворог з важкої артилерії накрив територію Синельниківського району Дніпропетровщини. Через що у Великомихайлівській громаді внаслідок вибуху снарядів була пошкоджена лінія електропередач. А на ранок під приціл російської армії потрапила й Марганецька громада Нікопольського району. Попередньо в обох випадках обійшлося без постраждалих. Всі деталі атак наразі уточнюються. У решті громад та районах області ніч минула спокійно та без надзвичайних ситуацій. У штатному режимі працює критична інфраструктура регіону, у тому числі комунальні підприємства, медзаклади, об'єкти бізнесу тощо. Дороги Дніпропетровщини у проїзному стані. Як завжди, більш детальну інформацію щодо їх стану можна дізнатись за номером єдиного кол-центру, який ви зараз бачите на своїх екранах.
Спокійною ситуація залишається і на Криворіжжі. На нашому напрямку фронту просунення ворожих військ не спостерігається. Протягом минулої доби не було і обстрілів. Сапери продовжують розмінування звільнених територій Херсонщини, а також на Криворізькому напрямку. На ньому наразі вже знешкодили близько 5 тисяч боєприпасів. У самому Кривому Розі ситуація під повним контролем Ради оборони міста. Повноцінно працюють уся критична інфраструктура – насосні, котельні, заклади охорони здоров'я та соціального захисту населення, а також міський електротранспорт, зовнішнє освітлення тощо. Окрім цього, Кривий Ріг продовжує приймати переселенців із зони активних бойових дій. Лише за минулий тиждень у місті офіційно зареєструвалося ще 780 внутрішньо переміщених осіб.
Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з легкоатлетичного багатоборства вихованка Криворізької ДЮСШ номер 10 Дар'я Леонідова показала чудовий результат. Наша спортсменка здобула перше місце з бігу. Вітаю з перемогою та бажаю нових звершень.
До Кривого Рогу завітав очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Сергій Лисак відвідав кілька локацій в місті, але в першу чергу провів зустріч із головами громад. Разом окреслили питання майбутньої роботи, зокрема розмінування територій після ворожих обстрілів, відбудову мостів, роботу з внутрішньо переміщеними особами, яка, зокрема, у нашому місті побудована на високому рівні. Також не оминув увагою очільник ОВА і перебіг прийому заявок добровольців для вступу в гвардію наступу. Тож з цієї нагоди відвідав і ЦНАП «Віза». Як відбувалися зустрічі, спеціально для вас зібрали в нашому сюжеті.
На посаду очільника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака президент України призначив від 7 лютого поточного року. Тож це перший його офіційний візит до Кривого Рогу. І розпочався він із спілкування з виконуючим обов'язки мера Юрієм Вілкулом, головами територіальних громад та райвиконкомів міста, а також представниками інших важливих структур. На початку очільник військової адміністрації відзначив і роботу Ради оборони Кривого Рогу, і її очільника Олександра Вілкула.
Дякую за ту роботу, яку ви зробили. Дякую фактично всім силам оборони, які робили. Дякую окремо пану, а де він? Олександру Юрійовичу. І Олександру Юрійовичу теж за той вклад, який він зробив, як то кажуть, для забезпечення безпеки міста цього і взагалі Криворізького району. Зібрались ми дійсно для того, щоб проговорити питання, в першу чергу, поновлення. У нас є декілька громад, які зазнали великих руйнувань, на мій погляд.
Зі свого боку відзвітував про різні аспекти роботи і міський голова Юрій Вілкул, зокрема із внутрішніми переселенцями, яких офіційно в місті більше 80 тисяч, забезпечення їх їжею, житлом та іншими потребами та успішне подолання наслідків ворожих обстрілів житлових кварталів Кривого Рогу.
Зараз Область згуртована, місто згуртоване, і можемо працювати в всіх напрямках. Те, що робиться в місті, я дуже вдячний, що ви нашу Раду оборони відмітили. Допомагаємо, допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим військовим, котрі боронять нас. І хотів би теж всім подякувати.
Присутні голови територіальних громад могли озвучити очільнику обласної військової адміністрації проблемні питання своїх населених пунктів. Цікавилися і забезпеченням питною водою населення. Йдеться про Гречаноподівську ОТГ, відновленням доріг, відбудовою зруйнованих мостів, розмінуванням територій, не оминули увагою і медзаклади.
Я перше, мабуть, що заявив, коли став губернатором цієї області, що ми будемо піднімати питання медицини. Дякую вам за запитання. Але спілкуючись про певні проблеми, розумію, що немає взаємодії між одними і між іншим. І ці питання в переважній більшості вирішуються в телефонному режимі, фактично.
Завітав очільник Дніпропетровської ОВА і до Криворізького центру надання адмінпослуг «Віза», що розташувався в стінах Криворізького виконкому. Крім головного офісу, центр має 37 терпідрозділів в кожному районі міста, які пропонують більше 500 послуг. В пріоритеті наразі робота з ВПО, військовослужбовцями та їхніми сім'ями. На часі найголовніше питання – процес набору добровольців до штурмових бригад «Гвардія наступу».
Наша гвардія наступу.
Нагадаю, бійці можуть офіційно підтвердити бажання вступити до лав штурмових бригад безпосередньо в ЦНАПі та через сайт Нацполіції. Кількість поданих заявок через Центр адмінпослуг «Віза» в Кривому Розі перевищила кількість таких же в Дніпрі. Тож і у цьому питанні Кривбас залишається лідером серед інших міст регіону.
У нас в головному офісі на Молодіжній 1, а також в Саксаганському територіальному підрозділі організовано роботу офісів гвардії наступу. Представники Національної гвардії і Держприкордонслужби працюють як в головному, так і в Саксаганському терпідрозділі щоденно, без вихідних, і в суботу, і в неділю з 8 до 16:30 ведеться прийом. І з 1 лютого по сьогоднішній день ними оформлено 197 заяв анкет.
В мирний час у «Візі» в рік надавали більше 900 тисяч послуг, під час воєнного стану – до 400 тисяч. З 2019 року у ЦНАПі роблять і водійські посвідчення, видали вже 600 таких документів. Тож в рамках всеукраїнської кампанії заміни друкованих пристроїв на більш сучасні, на яких виготовляють посвідчення європейського зразка, центр отримав модернізований принтер. Від сьогодні його вже запускають в роботу.
У підсумку візит очільника ОВА до Кривого Рогу завершився на позитивній ноті. Невдовзі Сергій Лисак проведе і нараду за участі голів громад Криворіжжя, аби більш глибше обговорити проблемні питання. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
Чужої біди не буває. Від початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг став великим хабом для внутрішньо переміщених осіб, яким залишається і по цей день. Для надання допомоги нужденним влада міста залучає як власні ресурси, так і заручається підтримкою закордонних партнерів. Спільними зусиллями на території Кривого Рогу за цей час облаштували мережу шелтерів, а також забезпечили нових криворіжців усіма речами першої необхідності. Одна з інституцій, що співпрацює з Кривим Рогом у таких гуманітарних питаннях – управління Верховного комісара ООН у справах біженців, представники якого провели робочу нараду із міською владою. Більше про цей візит та напрямки співпраці дивіться у наступному сюжеті.
Синергія заради добробуту. Починаючи з 2014 року, Кривий Ріг приймає українців, що тікають від війни до більш безпечних регіонів. За часи АТО ООС місто прихистило понад 17 тисяч мешканців Луганщини та Донеччини. А з початком повномасштабного вторгнення географія ВПО розширилася до 15 областей, а кількість переселенців за офіційними даними перетнула межу у понад 72 тисячі людей. Завдяки напрацьованому досвіду у місті швидко розгорнули необхідну інфраструктуру для розміщення такої кількості людей.
Знаємо, що в Польщі було створено такий центр про опитування біженців, де найкраще в Україні створені умови, і цей незалежний орган признав, що найкраще в Кривому Розі ми працюємо з біженцями.
The results showed that Kryvyi Rih is the best place to stay, and we're really pleased to have such kind of
І це, ну, я подякував всім, це дуже задоволений. А це разом і ви нам допомагаєте в цій роботі.
But again, it's your support.
Це нам дуже допомогло і допомагає і зараз.
Громада Кривого Рогу гостинно приймала та приймає ВПО. За програмою «Прихисток» понад 4 тисячі містян надали своє житло для майже 12 тисяч переселенців. Для розміщення людей у місті задіяли близько 30 комунальних закладів, де тимчасове житло знайшли понад 30 тисяч переселенців. Наразі у місцях компактного проживання мешкають майже 1,5 тисячі ВПО.
Хтось розселений по квартирах, безумовно, але ми створили в місті 86 пунктів компактного перебування. Ми, безумовно, надаємо і допомогу і медичну, і психологічну, але і ми ще безкоштовно 3 рази на день кормимо людей. Сподіваємось на подальшу співпрацю. У нас є плани по кожному там вашому підрозділу, вони накреслені, і буду сподіватися, що ми їх реалізуємо.
We have plans to cooperate with all
Для надання усебічної підтримки переселенцям влада Кривого Рогу активно долучає закордонних партнерів. Так, зокрема, за підтримки представників Верховного комісара ООН у справах біженців у Кривому Розі зробили реновацію двох місць для тимчасового розміщення переселенців. Мова йде про будівлю 98-ї гімназії, а також терцентру металургійного району. У планах міської влади відремонтувати один зі студентських гуртожитків для цих потреб. Ці та інші питання розглянули під час робочого візиту представників УВКБ ООН до Кривого Рогу, який відбувся 7 березня.
The purpose is to come here and warmly thank the local authorities of Kryvyi Rih for their incredible warm hospitality towards IDPs who have come here, who have fled areas under direct hostilities and which have really been received here in an exemplary manner.
Метою сьогоднішнього візиту є виказати слова подяки місцевій владі за те, що вони настільки піклуються про внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають сюди з-під постійних обстрілів, які знаходять свій прихисток саме тут, і для того, щоб ще раз запевнити у нашій підтримці. УВКБ ООН в Україні надалі буде надавати допомогу людям, зокрема і тут, у Кривому Розі.
And to reaffirm UNHCR.
За підсумком зустрічі сторони домовилися про подальшу кооперацію та реалізацію спільних проєктів. Насамперед, вони будуть стосуватися надання непродовольчої допомоги, а також облаштування місць компактного розміщення внутрішньо переміщених осіб. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Об'єднали усі служби міста задля допомоги переселенцям. Під керівництвом Ради оборони Кривого Рогу у місті налагодили чіткий механізм роботи та комплексної підтримки ВПО. Такий досвід в Кривбасі накопичувався ще з 2014 року, з часів першої хвилі переселення людей з зони активних бойових дій. Для надання допомоги сформували велику команду, до складу якої увійшли соціальні працівники, освітяни, фахівці Центру адміністративних послуг «Віза», працівники органів місцевого самоврядування, психологи, транспортні підприємства, а також ціла армія волонтерів. Єдиним фронтом вони щодня допомагають людям з тимчасово окупованих та прифронтових територій. А центром прийому переселенців у Кривому Розі став Народний дім, на базі якого 7 березня пройшла нарада під головуванням виконуючого обов'язки мера Кривого Рогу Юрія Вілкула. Темою дискусії стало питання організації та координації діяльності служб, залучених до роботи із ВПО.
Ми розуміли необхідність і важливість такої роботи. Тут у Народному домі було створено все: і місця для обліку, і дитяча кімната, от, бачите, бібліотека, і місця, які там були розташовані в залі, де у нас були койка-місця, могли люди переночувати, і місце для правової допомоги, і місце для видачі продуктових наборів і іншої благодійної допомоги, і медичний кабінет, і місця для роботи волонтерів.
Центр для вимушених переселенців із Бахмуту в Кривому Розі запрацював з 18 лютого. Таких хабів в Україні загалом поки що 4, крім нашого міста в Костянтинівці, Одесі та Полтаві. Запеклі бої в Бахмуті вимусили покинути місто десятки тисяч його мешканців.
Так, із 73 тисяч населення зараз там залишається близько 4 тисяч, серед них понад 70 дітей. Нещодавно прийняли рішення про примусову евакуацію малечі з одним із батьків із цієї небезпечної зони. Аби переселенці з Бахмуту, які обрали Кривий Ріг своєю другою домівкою, почували себе комфортно, в центрі для них підготували цілу низку послуг, якими вони можуть скористатися.
Хочу сказати дякую пану Вілкулу та всій його команді за теплий прийом та за надання допомоги нашим переселенцям. За інформацією управління праці та соціального захисту, в нас 1157 зареєстрованих у Кривому Розі переселенців з Бахмуту. Більше 270 вже отримують першу гуманітарну допомогу. Мій візит пов'язаний з тим, аби сказати слова вдячності за це.
Розташувався хаб по вулиці Космонавтів, 3. Приміщення під центр безкоштовно надало місто. Тут можна скористатися комп'ютером, отримати допомогу з оформленням документів, влаштувати дітей в художні, музичні та спортивні школи Кривого Рогу, а також отримати медичну та психологічну консультації. Є можливість отримати і фінансову допомогу від міжнародної організації Save the Children, які сприяють ВПО з Донецької області. Заявки приймають прямісінько в хабі. Для цього достатньо мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, банківські реквізити та пройти анкетування. Перевага надається родинам з маленькими дітьми, вагітним та людям похилого віку.
Кривий Ріг – це місто з великим серцем. Рада оборони міста, міська влада робить все можливе для того, щоб допомогти людям, які через війну вимушено покинули свої домівки. Це стосується і надання приміщення для створення хабів тих чи інших міст. Це вже стосується Херсону, Маріуполя, зараз Бахмута та інших міст. Ми надаємо триразове безкоштовне харчування для людей, якщо вони поселяються в шелтерах, це школи, садочки, гуртожитки. Надаємо партнерську допомогу з нашими міжнародними організаціями, які працюють з містом.
Військовослужбовиці, рятувальниці, підприємниці та освітянки. У Довгинцівському районі зі святом весни вітали кращих з кращих жінок, які протягом року пліч-опліч з чоловіками захищали країну, працювали на спільну перемогу, підтримували правопорядок, рятували від лиха, навчали, лікували та піднімали економіку. На урочистості запросили представниць майже усіх професій Довгинцівського району, у тому числі підприємиць, освітянок, медиків, рятувальників, поліцейських, військових. Загалом 47 жінок. За сумлінну та плідну працю, зразкове виконання посадових обов'язків, відданість своїй справі, активну життєву позицію, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток району та міста, а також з нагоди свята їх нагородили відзнаками міського та Довгинцівського районного виконкомів. Слова привітання та подяки представницям прекрасної половини людства вручив голова райради Ігор Ратінов.
Сьогодні ми вітаємо наших жінок з 8 березня. На жаль, в тому році наші так звані сусіди не дали нам можливість, тому що це був другий тиждень війни, і ми не могли навіть міркувати про те, щоб якось привітати наших жінок. Але завдяки ЗСУ сьогодні лінія фронту відійшла чуть далі нашого міста, і сьогодні ми зібралися для того, щоб привітати наших жінок. Але це тільки частина тих жінок, які є в нашому районі, в нашому місті. Вони у нас найкращі, вони заслуговують на повагу.
Потрощені автівки та четверо постраждалих. Увечері 7 березня у Саксаганському районі трапилася аварія за участю легковика «Hyundai» та карети швидкої допомоги. Легковик їхав від мікрорайону «Сонячний» у бік площі 30-річної перемоги. У цей час з боку другої міської лікарні на головну дорогу виїздила автівка швидкої, яка почала повертати ліворуч у бік мікрорайону. У цю мить транспортні засоби зіштовхнулися. Від удару автомобіль медиків розгорнуло на 180 градусів. За наявною інформацією, внаслідок зіткнення травм дістали 4 людини – водій легкового «Hyundai», а також троє медиків, увесь екіпаж швидкої. На момент удару у салоні авто екстреної служби знаходився пацієнт, який залишився неушкодженим. Від удару транспортні засоби отримали значні пошкодження передньої частини кузова, моторного відсіку, бамперів, капотів тощо. Усі обставини пригоди наразі встановлюються. На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.